Ну, ви бачите, що Меркель звучить як Трамп. Якщо б я залишалася канцлеркою, нічого б цього не відбулося. Ну, по суті. Ну і, до речі, ми не знаємо, як би розвивалися події, якщо Меркель би залишалася на посаді федеральної канцлерки Німеччини. Я не виключаю, що Путін ще там зробив би кілька кроків для того, щоб спробувати політичним шляхом добитися тих цілей, яких він вирішив добитися воєнно. Це теж можливо. Але, розумієте, для того, щоб відбулася війна Росії проти України, недостатньо було присутності, не відбулася, маю на увазі, війна, присутності Дональда Трампа в Білому домі і присутності Ангели Меркель в офісі федерального канцлера. Потрібно було, щоб склалися певні умови. Меркель дійсно, і треба це сказати абсолютно чітко, утримувала Путіна від якихось агресивних дій упродовж років шляхом створення моделі економічного співробітництва з Росією, енергетичного співробітництва з Росією. І вона в жертву цій моделі принесла, я б сказав, інтереси безпеки колишніх радянських республік. Але найбільш парадоксальним є те, що ця модель <clears throat> була вагітна цією війною. Тобто це був замкнене, було замкнене коло, якого Меркель, мені здається, досі не помічає. Вона сприяла тому, що Путін міг втілювати в життя свою ідею створення альтернативних енергетичних маршрутів в обхід української газотранспортної системи. До речі, ви, може, пам'ятаєте, що ми з вами були в ефірі, що коли не було добудовано Північний потік два, я вам казав, що як тільки його добудують, почнеться велика війна в Європі.
Дуже добре пам'ятаю, мене тоді шокували ці слова, вони здавалися словами з якоїсь фантастичної антиутопії.
Ну, ну от, а я виходив з чого? Що Путін почав будувати ці альтернативні маршрути у двотисячному році, як тільки його люди взяли контроль над «Газпромом». Це було перше доручення, яке він поставив Олексію Міллеру. Ми це тоді ще в Москві на Намьоткіна, в резиденції «Газпрому» обговорювали. Чого це зараз таке доручення? І навіть е, тодішні керівники «Газпрому» не могли до кінця збагнути, тому що це було невигідно, фінансово невигідно. Навіщо нам це робити, втрачати гроші? А Путін знав для чого, бо він вже готувався до інтеграції України в той чи інший спосіб. І за великим рахунком Північний потік два був останньою магістраллю. І я виходив з того, що якщо він її добудовує, він усвідомлює, що тепер Україна не може більше, скажімо, зупиняти енергетичні потоки з Росії до Європи, якщо починаються якісь військові дії. Він може спокійно перекачувати весь газ по Північному потоку два, один, по турецькому потоку. І я от думав, може він почекає до сертифікації, але дуже дивно, що він навіть цю сертифікацію газогону не вважав за потрібну. Він же потім, коли були підриви Північного потоку один, говорив, а Північний потік два ж зберігся, чому нам по ньому не перекачувати газ? Тобто його ці процедури не цікавили. Йому потрібно було, да, йому було потрібно, щоб була труба.
І так сертифікують.
А Меркель цього не усвідомлювала. Вона вважала, що якщо вона буде з ним співробітничати енергетично, то він не буде воювати. Вона не розуміла, що він фактично і хоче це енергетичне співробітництво заради того, щоб воювати. У них були протилежні підходи. І що робить Меркель? Вона за кілька тижнів до того, як вона залишила посаду федеральної канцлерки, летить до Вашингтону, це був останній візит, і переконує Джозефа Байдена не запроваджувати нових санкцій проти Північного потоку, які, до речі, хто розпочав ці санкції? Дональд Трамп, який якраз розумів, що енергетична залежність Європи від Росії дуже небезпечна, і говорив про це з трибуни. А Джозеф Байден тоді прислухався до Меркель, бо вважалося, що Німеччина – це такий привілейований партнер для Сполучених Штатів. І в результаті Північний потік два було добудовано, і ніщо вже не могло зупинити Путіна. Навіть Меркель у кріслі федеральної канцлерки. Це одне необхідна умова для війни. А друга умова для війни – це слабка Україна. З точки зору Путіна, Україна була достатньо слабкою, щоб почати операцію по зміні влади. Знову таки, ми весь час потрапляємо в логічну пастку разом з Меркель. Путін не починав ніякої війни. Він проводив трьохденну спецоперацію по заміні Зеленського Медведчуком, після Януковичем. Після чого його війська мали просто промарширувати по Хрещатику, віддаючи честь новому легітимному президенту України Віктору Федоровичу. Те, що це перейшло у велику багаторічну війну, це не було планами Путіна. Він перебудовувався на ходу. І от ми маємо запитати у Меркель, якщо б це була трьохденна операція, вона б вважала тоді, що вона утримала Путіна від війни? Може, та, теж вважала б. Вона б казала, ну от він же ж не, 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 не став воювати. Там були якісь там чергове зіткнення, яке закінчилося тим, що в Україні до влади прийшли при допомозі Росії інші сили. Але ж війни немає, значить все вийшло. І Трамп би тоді не вважав, що його присутність у Білому домі щось змінює. Ну просто це був би епізод. Ну, ну епізод, як я не знаю. Як, скажімо, там дві тисячі восьмий рік у Грузії. Ну, ось щось там було кілька днів. Змінилася влада. Ми там, звичайно, підтримуємо президента Зеленського, як ми підтримуємо президентку Тихановську. Ну, підтримуємо і підтримуємо. Вони там е, зустрічаються з нами в Вільнюсі, коли ми буваємо, кажемо, ой, пане Зеленський, ви легітимний президент України, як ми вам співчуваємо. А ми ж не можемо розірвати дипломатичні стосунки з Україною. Може і можемо. Може, десять посольств звідти вийде, а п'ять повернеться. Тобто, це все про інше.
Але слухаю вас і думаю про те, що це був би по-справжньому страшний сценарій для України. Значно страшніший, ніж той, що ми переживаємо зараз при всіх атаках і при всьому болі, який українці вже пережили за ці три з половиною роки.
Звісно, але я просто вам кажу, що тут є логічна не, нестиковка. Меркель говорить, що вона, що якщо б вона була б канцлером, вона б утримала Путіна від війни, а проблема в тому, що Путін і воювати не збирався.
А давайте послухаємо, що відповів Ангелі Меркель очільник Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Ja i, i interpretuję, że to jest.
Я інтерпретую це так само, як те, що вона написала у своїх мемуарах, що ніхто з Центральної Європи не протестував проти Північного потоку. Подивіться, якою була реакція німецького уряду на те, що я сказав у дві тисячі сьомому році про те, що ми не любимо угоди, укладені без нашого відома. Тож, мабуть, пані канцлерка забула, як її власний уряд реагував на наші протести.
Ну, ви ж розумієте, що насправді і перемовини були, і розмови були про те, що потрібно розмовляти з Путіним, і Байден розмовляв з Путіним. Але правда в тому, що якраз Польща і Балтійські країни весь час задавали питання Німеччини, а навіщо їй цей газогін, якщо є українська газтранспортна система, яка, до речі, проходить через територію Польщі.
Тут теж багато новин цього тижня. Між Варшавою і Берліном триває суперечка щодо долі українця, заарештованого і нібито причетного для під-, до підриву газогону «Північний потік два». Давайте подивимося невеличкий роз'яснювальний матеріал нашої журналістки, е, журналістки Слава ТВ Інни Білик, яка розповість про головні факти і точки зору у цій історії.
Соромно має бути тим, хто будував «Північний потік», а не тим, хто його підірвав, заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Польща не зацікавлена в екстрадиції підозрюваного у підривах північних потоків.
Z naszego punktu widzenia.
На нашу думку, єдині люди, які мають соромитися і мовчати у справі «Північного потоку-два», це ті, хто ухвалив рішення його будувати. Проблема Європи, проблема України, Литви та Польщі полягає не в тому, що його підірвали, а в тому, що його збудували. Росія за гроші деяких європейських країн або німецьких та нідерландських компаній збудувала «Північний потік-два» всупереч найважливішим інтересам не лише наших країн, а й усієї Європи.
За українця вступився і голова Бюро національної безпеки Польщі Славомір Центкевич. В понеділок суд у Варшаві на сорок діб залишив Володимира Ж. під вартою, а в його будинку провели обшук. Адвокат українця оскаржує арешт.
Mój klient jako obywatel Ukrainy stając
Мій клієнт, як громадянин України, стикається з обвинуваченнями, які, як я вважаю, для кожного українського патріота були б честю і гордістю і визнавалися б героїзмом, тому що мій клієнт є героєм. Я вважаю, що він заслуговує на те, щоб відповідати з позиції сили, з піднятою головою після підготовки лінії захисту, яку ми зараз реалізуємо.
Особу підозрюваного підтвердив журналістам Суспільного український адвокат. Це Володимир Журавльов, професійний дайвер. До Польщі виїхав напередодні повномасштабного вторгнення, оселився у Прушкові і започаткував бізнес. У Німеччині Володимиру загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Нагадаю, три із чотирьох ниток трубопроводів «Північний потік-один» та «Північний потік-два» підірвали двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого. Через три роки німецькі слідчі ідентифікували всіх членів групи, яка нібито здійснила диверсію. Підрив, вважають слідчі, вчинили семеро українців – координатор, експерт з вибухівки та професійні водолази. За даними німецьких журналістів, підозрювані використовували для перевезення вибухівки яхту «Андромеда», яку орендували за фальшивими документами.
Однак через Польщу до Німеччини в'їжджали за справжніми паспортами. Саме за ними їх і викрили. Ще в червні Німеччина видала шість ордерів на арешт. Сьомий підозрюваний Всеволод К. загинув на фронті в Україні. Ще одного підозрюваного Сергія К. затримали в Італії. Видання Wall Street Journal пише, що він екс-капітан Зе Ес У та колишній співробітник Ес Бе У. Росія вклала в будівництво північних потоків десятки мільярдів євро. Газогін на дні Балтійського моря з'єднує Росію із Німеччиною. Будували його в обхід України. До того газ до Європи транспортували через українську територію. Для Ер Еф проект був не так економічним, як геополітичним. Північний потік-один запустили дві тисячі дванадцятого. Перші контракти щодо будівництва Північного потоку-два уклали дві тисячі п'ятнадцятого, через рік після анексії Криму Росією. Польща та країни Балтії застерігали, будівництво може загрожувати безпеці Європи. США попереджали про залежність Німеччини від російського газу. Натомість німецький уряд відкидав перестороги. Тільки двадцять другого лютого на тлі російської агресії Німеччина призупинила сертифікацію Північного потоку-два, а вже двадцять четвертого лютого Росія вторглася в Україну.
Дякуємо Інні Білак. От, Віталію, напевно, що ця історія увійде в підручники з роботи світових спецслужб, такі підручники, які недоступні широкій громадськості. Але все ж таки давайте спробуємо розібратися, що для нас є головним у цій історії і як ми можемо оцінити позицію Польщі у тому, що відбувається.
Для нас головним в цій історії, до речі, я знаєте що? Що дійсно після дві тисячі чотирнадцятого року продовжувалося будівництво всіх цих газогонів. І зараз ми говоримо про людей, які їх підірвали, ми не знаємо, хто за ними стояв реально, якими були реальні цілі підриву. Але ми маємо пам'ятати найголовнішу е, ситуацію. дві тисячі чотирнадцятий рік. Росія кричущим чином порушує міжнародне право, приєднує до себе Крим, починає неоголошену війну на Донбасі. Всі прекрасно розуміють, що європейський порядок фактично зламаний. І замість того, щоб починати ось реальні пекельні санкції, чи хоча б погрожувати пекельними санкціями, замість того, щоб заморозити економічне співробітництво з Російською Федерацією, Німеччина і інші європейські країни продовжують плідне співробітництво з Москвою, продовжують реалізацію енергетичних проєктів, метою яких є е, транзитна ізоляція України. Прекрасно знаючи, тому що росіяни знову ніколи цього не приховували, що це є головна мета. Росіяни весь час кажуть, Україна є ненадійною транзитною державою. Ми не, ми хочемо альтернативні газогони, які підуть по морю. Україна весь час нагадує, що Місткості української газотранспортної системи достатньо для того, щоб задовольнити всі проекти, які є у «Газпрома», і всі угоди, які підписуються між «Газпромом» і європейськими країнами. Весь час задається питання. І Дональдом Трампом, який говорить про залежність Європи від російського газу, і українським керівництвом, яке нагадує, що навіть за умов цієї залежності це все можна спокійно експортувати через українську газотранспортну систему. Тобто створюються дві залежності. Перша залежність – це залежність сировини, а друга залежність – це залежність від газогонів, які проходять по території самої Російської Федерації і по морському дну. Тобто Росія є єдиним реальним господарем навіть своїх транзитних маршрутів в цій ситуації. І це після того, як почалася війна. При цьому ніхто на це не звертає уваги. Більше того, я ще раз повторю, в Берліні роблять все можливе і неможливе, щоб це продовжувалося. Домовляються з європейськими урядами, деякі з яких намагаються е, гальмувати це будівництво стільки, скільки дозволяють правові норми. Спочатку Естонія, потім Данія. Ви пам'ятаєте, як довго Данія намагалася не давати дозволу на це будівництво? Зрештою, воно продовжувалося в екстериторіальних водах Балтійського моря. І Німеччина проходить через всі ці проблеми, долає санкції, які запроваджені Дональдом Трампом, долає Росія санкції проти її кораблів. Пам'ятаєте, що один з російських кораблів, без якого не могло відбуватися будівництво, теж був під санкціями і не міг довгий час повернутися до Балтійського моря десь з якогось іншого маршруту, де він знаходився і обходив там цей маршрут через всі моря, океани. Тобто всі робили все можливе, щоб затримати це будівництво, окрім Німеччини. І в результаті все вийшло, знову-таки, за допомогою цього візиту Ангели Меркель, який був дембельським акордом, вибачте, її перебування на посаді федеральної канцлерки Німеччини. Чому кінець її правління мав бути саме таким? Це при тому, що я до, скажімо, там політичних здібностей Меркель ставлюся з величезною повагою. Але це що? Це ж повна якась куряча сліпота, розумієте? А тепер ми замість того, щоб обговорювати, якого фіга ви це робили, визнайте, що це був ідіотизм. Ідіотизм. Ідіотизм.
Ви уявляєте собі обличчя Володимира Путіна, коли йому доповіли про цю звістку?
Що підірвано? Ну, звичайно, він був дуже незадоволений, м'яко кажучи. Приблизно так, коли він дізнався про операцію «Павутина». Думаю, що був дуже незадоволений. Думаю, що побив Медведєва.
Напевно, і не тільки.
Угу.
Відірвав кілька голів.